Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ п'ятнадцятий. Тітонька Полі занепокоєна. Десь за тиждень після повернення Поліанни місіс Чилтон отримала листа від Дели Ветербі. Мені б хотілося, щоб ви мали цілковите уявлення про все, що ваша маленька племінниця зробила для моєї сестри, писала міс Ветербі. Але, боюсь, це неможливо змалювати. Щоб це зрозуміти, ви мали б знати, якою вона була досі. Щоправда, ви бачили її короткий час і, можливо, зауважили гнітючу тишу і морок, в які вона занурила себе на роки і роки. Та ви навіть уявити собі не можете ту гіркоту, що ятрала її серце, брак мети і будь-якого інтересу до життя, її вперте прагнення зберігати вічну жалобу. А потім, потім приїхала ваша Поліанна. Я не казала вам, але моя сестра пошкодувала про свою обіцянку взяти до себе дівчинку тієї самої миті, коли дала його. Вона висунула умову, що тільки но Поліанна почне читати їй проповіді, вона негайно вирядить дівчинку назад до мене. Як на те, Поліанна проповіді не читала. Це визнала навіть моя сестра, отже, сумніву бути не може. Таким чином, проповідей не було. А однак розповім тільки, що я побачила на власні очі, коли вчора приїхала до неї в гості. Це дасть вам уявлення про те, чого домоглась ваша неперевершена Поліанна. Перш за все, ще тільки наближаючись до будинку, я побачила, що всі штори на вікнах відіпнуті. Раніше вони цілодобово були спущені до самісінького підвіконня. Щойно увійшовши у передпокій, я почула музику. Романтичні мелодії Вагнерового Парсифаля.
Двері у вітальню також настіж розчахнуті. У повітрі пахощі троянди. Місіс Керрю та містер Джемі у музикальному салоні, пояснила мені покоївка. Саме там я їх знайшла. Свою сестру і хлопчика, якого вона взяла до себе. Вони слухали музику з одного з цих сучасних приладів, що здатні відтворювати записи опер у виконанні всієї трупи разом з оркестром. В інвалідному кріслі сидів блідий хлопчик. Але з усією очевидністю він був абсолютно щасливим. Моя сестра начебто помолодішала років на десять. На її зазвичай блідих щоках проступив рум'янець, а очі сяяли. Я познайомилась і трохи поспілкувалася з хлопчиком. Тоді ми з сестрою пішли нагору, в її кімнату. І там вона розповіла мені про Джемі. Але вона говорила не про Джемі, якого втратила, і не так, як раніше, зі сльозами в очах, безнадійними зітханнями, а про нового Джемі. Замість зітхань і сліз я почула і побачила живе зацікавлення і навіть захват. Дело, він просто дивовижний, казала моя сестра. Все, що є найпрекраснішого у музиці, живописі, літературі, знаходить негайний відгук у його душі. Хоча, звісна річ, йому бракує освіти і належного розвитку. Але саме це я здатна йому забезпечити. Завтра приїде вчитель, якого я найняла. Мова у хлопчика просто жахлива. Але він прочитав так багато хороших книжок, що у нього надзвичайно багатий словниковий запас. Якби ти чула, які захопливі історії він вигадує абсолютно спонтанно, і тут таки їх переповідає. Зрозуміло, що в загальній освіті у нього величезні пробіли. Але головне, що він палає бажанням учитись. Тому, думаю, він дуже скоро надолужить. Він кохається на музиці, і я дам йому таку освіту, яку він забажає.
Я вже придбала цілу колекцію ретельно підібраних платівок. Бачила б ти його очі, коли він вперше слухав музику священного Грааля. Він знає буквально все про короля Артура і лицарів круглого столу. Взагалі про лицарів, лордів і прекрасних дам він говорить так, як ми з тобою говоримо про наших родичів. От тільки іноді я гублюсь, коли він згадує сера Ланселота. Не знаю, йдеться про легендарного лицаря чи про білку з міського парку. А ще, Дело, знаєш, я можу домогтися того, що він знову став самостійно ходити. В усякому разі, я маю намір показати його доктору Геймсу. Вона говорила, говорила безнастанно, а я слухала її геть ошелешена. Але яка ж я була щаслива! Я все це вам розповідаю, місіс Чилтон, щоб ви зрозуміли, як щиро вона захоплена, як палко бажає розвинути природні здібності цього хлопчика. І як, попри її бажання чи небажання, змінюється від цього її ставлення до власного життя. Роблячи все це для Джемі, вона робить це також для себе самої. Думаю, ніколи більше вона не стане тією похмурою, нудною, передчасно постарілою жінкою, якою була. І все це тільки завдяки Поліанні. Поліанна – славна дитина. І найдивовижніше, що вона сама цього не усвідомлює. Втім, думаю, навіть моя сестра не підозрює, які радикальні зміни відбуваються в її серці і в її житті. А Поліанна не підозрює про ту роль, яку відіграла в цих змінах. Люба місіс Чилтон, як я можу вам віддячити? Я знаю тільки, що це неможливо, але в душі ви маєте відчувати, яку вдячність я назавжди зберігатиму до вас і до Поліанни. Делла Ветербі. Що ж, скидається на те, що доза Поліанни їй допомогла. Усміхнувся доктор Чилтон, коли дружина дочитала йому листа. На його подив, вона лише махнула рукою і з досадою сказала: «Томасе, облиш, будь ласка!» Полі, в чим річ? Хіба ти сама не задоволена, що їй допомогло?
Місіс Чилтон відкинулась на спинку крісла. Томасе, знову ти, зітхнула вона. Звісно, я рада, що нещасна жінка нарешті зважилася змінити свій стиль життя і зрозуміла, що може про когось дбати. І, звісно, я пишаюсь з того, що в цьому їй допомогла Поліанна. Але мені вкрай неприємно, що про дівчинку постійно говорять як про пляшечку з ліками або як про метод лікування. Як ти цього не розумієш? Пусте. Що тут такого? Я називаю Поліанну тонізуючим засобом, відколи з нею познайомився. Що тут такого, Томасе? Дівчинка дорослішає. Невже ти хочеш її зіпсувати? Досі вона справді не усвідомлювала своїх дивовижних здібностей. Саме в цьому таємниця її успіху. Але ти не гірше за мене розумієш. Щойно вона свідомо візьметься до справи виправлення людської природи, вона одразу стане нестерпною. Не можна допустити, щоб вона взяла собі в голову, буцімто вона щось на зразок цілющого засобу для бідних, нужденних і страждальців. Дарма, я не став би цим перейматись, усміхнувся доктор. А однак, Томасе, я занепокоєна. Полі, ти згадай, скільки вона всього зробила, переконував її чоловік. Згадай місіс Сноу, Джона Пендлтона та інших. Тепер це геть інші люди, ніж були раніше. Точнісінько, як у випадку з місіс Керю. І все це заслуга Поліанни. Нехай Господь її благословляє. Я це знаю, кивнула місіс Чилтон. Але не хочу, щоб це знала Поліанна. Зрозуміла, що якоюсь мірою вона це відчуває. Вона знає, що навчила цих людей своєї гри, і саме від того часу вони стали щасливішими. Дуже добре. Але її гра – це тільки гра, до якої вони приєдналися. Суто між нами. Я гадаю, що Поліанна прочитала нам одну з найдієвіших проповідей, які я будь-коли чула. Але тільки-но вона сама це усвідомить.
Коротко кажучи, я не хочу, щоб вона це усвідомила. І край. З цього приводу хочу тобі сказати просто зараз, що таки вирішила знову їхати з тобою в Німеччину цієї осені. Спершу я думала, що не поїду. Не хотіла залишати Поліанну саму. І я її не маю наміру залишати навіть зараз. Я хочу взяти її з собою. Взяти її з нами? Чудово, чом би й ні? Тепер просто змушена так вчинити. Я навіть охоче погодилась би замешкати у Німеччині на декілька років, як ти мріяв. Мені треба на якийсь час вивезти Поліанну з Белдінгсвіля. Я б хотіла, якщо це тільки можливо, щоб вона зберегла свою безпосередність і простодушність. Принаймні, я зроблю для цього все, що від мене залежить. От скажи, Томасе, чи ми хочемо, щоб славна дівчинка стала нестерпною, нав'язливою резонеркою? Звісно ж, не хочемо, засміявся лікар. Та коли вже так стало питання, не думаю, що хтось би спромігся її такою зробити. Втім, ідея щодо Німеччини мене влаштовує якнайліпше. Сама знаєш, взагалі б не повертався звідти, якби не Поліанна. Тому що швидше ми поїдемо, то приємніше мені буде. Справді, охоче замешкав би там кілька років. І заради навчання, і заради практики. В такому разі вирішено, задоволено зітхнула тітонька Полі.